По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Всіх вітаю, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, хвилі нашого радіо – це сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні поговоримо про безпечні канікули, адже саме понеділок і перший день осінніх канікул дітей розпочався. І е, про безпеку під час е, цього періоду е, нам розповість Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий день.
І е, давайте почнемо з таких, знаєте, загального якогось е, питання, взагалі, про які основні ризики для дітей шкільного віку є під час осінніх канікул, які найчастіше фіксують рятувальники.
Ну, як правило, з року в рік статистика нам говорить про те, що з початком будь-якого канікулярного періоду, чи то осінь, чи зима, весна або ж літо, збільшується кількість надзвичайних таких неприємних ситуацій, які пов'язані саме з безпекою дітей. А як ми розуміємо, це наслідок того, що здебільшого діти залишаються вдома без нагляду дорослих, тому що батькам, на жаль, канікулів не дають, і вони мусять ходити на роботу.
Хоча було б добре, якби теж давали, якщо діти шкільного віку мають канікули, так.
А було б добре, напевне, так. Так, до певного віку було б добре, і діти під наглядом, і батьки відпочивші, так? Тому що їм теж треба відпочивати, говорю вже як мама <laughs> від школи.
<laughs> Я як батько.
Так. От, і кількість таких подій, звісно, збільшується, тому пам'ятати про безпеку потрібно, необхідно завжди. Не можна забувати про те, що раз дитину поговорив і забув. Ні, цього не має бути. Тому, як і в закладах освіти, і в дитячих садочках, і в ліцеях, профтехучилищах, рятувальники, це наразі офіцери-рятувальники громад, вони тісно співпрацюють, вони проводять різноманітні безпекові заходи, уроки безпеки, лекції, запрошуємо до себе на екскурсію малечу і намагаємося в цікавій, ігровій, доступній формі за допомогою різноманітної поліграфічної цікавої продукції, завдяки благодійному фонду ООН ЮНІСЕФ Україна ми озброєні такою продукцією, ми працюємо з дітьми, пояснюємо їм про мінну безпеку, пожежну безпеку, небезпеку під час темної пори доби, що мають бути обов'язково флікери на дітях, про безпеку взимку, влітку, не можна ходити там в ліс без нагляду дорослих, треба забути про будівельні майданчики, закинуті будівлі.
Угу.
Пам'ятаємо про небезпеку вибухонебезпечних предметів, тому що в Україні війна, і наша країна вважається одною із найзамінованіших країн світу. І не дивлячись на те, що Вінниця, слава Богу, більш-менш спокійний регіон, ми маємо тримати руку на пульсі, на пульсі, тому що безпека дітей у руках дорослих.
Це точно. І якщо взяти статистику, подивитись, так, куди дітей найбільше тягне під час канікул? Ну, взяти такий період осінь, наприклад, весна, так, коли ще і крига не стоїть на річках, на озерах, на ставках, е, і коли, наприклад, особливо там пожеж не наробиш в лісі, коли літо і дуже суха погода. Ось цей період, наприклад, осінь, куди дітей тягне найбільше?
Маємо пам'ятати, перш за все, це пожежна безпека. Тому що е, ігри з сірниками запальничник із запальничками були, є, були, є і будуть, вони ваблять дітей будь-якого віку, тому потрібно пам'ятати передусім про це. А хочу сказати, що з початку цього року на території області сталося вісімнадцять пожеж, причини яких є саме дитячі пустощі з вогнем. На жаль, ми маємо один трагічний випадок загибель дитини, маємо тринадцять врятованих і четверо діточок травмовані. Тому все ж таки на першому місці е, цілодобо, цілорічно, всесезонно це вогонь, це пожежна безпека.
Це вогонь. Угу. Угу.
Звісно, будуть морози, почне вкриватися річка Південний Буг або будь-які ставки водойми кригою. На другому місці це є крига, тому що дітей вона вабить. Влітку вода. Ну і пам'ятати про, я ж кажу, я акцентувала увагу вже і акцентую сьогодні вже другий ефір, про закинуті будівлі і будівельні майданчики. Особливо діти дуже полюбляють селфі, залежність від соцмереж, таких робити в екстремальних місцях.
Угу.
Це дуже ризиковано і потрібно присікати це і постійно дітям пояснювати про те, що може бути потім.
О, до речі, крім будівельних майданчиків і екстремальних, як ви сказали, селфі, я ще зразу згадав про селфі на даху потяга. На даху, так, так.
Ну, так, зацепінг. Так, е- на щастя, хочу сказати, що останнім часом спокійно, але навесні ми мали ситуації в Гнівані, ми пам'ятаємо хлопчика, який в результаті від великих опіків він все-таки загинув.
Угу.
Про це теж маємо пам'ятати і про це говорити.
І це ж вік дитини такий вже, так? Тобто вже середні класи, це дванадцять-тринадцять років вже, і, певно, вони знали, що це не можна робити.
дванадцять-тринадцять років, так, саме це вабить. Напевне, знали. Я спілкуюсь дуже тісно з, з нашою ювенальною превенцією, і повірте, так як вони працюють в цьому напрямку, і ми дуже часто проводимо спільні різноманітні заходи і наголошуємо, нагадуємо, однак Буває, трапляється все-таки, на жаль.
Все одно десь, десь, десь вистрілює.
Так.
Пані Оксано, про, вже говорили частково про вибухонебезпечні предмети, які можна, ну не знаю, чи можна знайти на території області, мені здається, можна знайти.
Можна, звісно.
Тому що, розкажіть свої випадки, мені здається, в першу чергу це те, що падає, коли збивають Б П Л А ворожі, так, от їх можна спокійно знайти десь в лісі, ну не спокійно, але можна знайти в лісі і до нього полізти, не знаючи, як з ним правильно поводитись, і тоді отримати якісь травми. Які ще є варіанти, от крім цього?
Ми маємо пам'ятати, що з роками війна, е, е, боєприпаси часів минулих війн ми і досі знаходимо, і наші піротехнічні розрахунки, особливо навесні і восени, коли активні польові роботи виїжджають на такі місця знаходження вибухонебезпечних предметів, вилучають їх, знищують.
Угу.
Хочу сказати до того, що земля з роками все одно виштовхує. І дуже багато,
От, до речі, такий цікавий ефект. Виштовхує земля ці боєприпаси.
бо воно чуже, воно не має бути. І хочу сказати про те, що скільки вже років пройшло, да, після Другої світової війни, а боєприпаси знаходяться.
Угу.
І взагалі потрібно пам'ятати, що будь-яка невідома річ, сторонній предмет, він може вабити дитину. А торкатися не можна в жодному разі, не розгортати, не пересувати, здійснювати будь-який механічний вплив. Потрібно відійти на безпечну відстань, максимально безпечну, зателефонувати на лінію сто один, сто два або сто дванадцять, повідомити про знахідку, а краще знайти когось, якщо це діти з дорослих, і повідомити їм про це. Але не можна ігнорувати, тому що мінна безпека наразі має бути на першому місці. В країні війна.
Якщо повертати вже до безпечних канікул, ми говоримо про те, що це і пожежна небезпека, це і вода, це і вибухонебезпечні е, якісь предмети, так, які е, можуть заподіяти шкоди дітям, але е, від, якщо ви володієте цією інформацією, яка от категорія людей, категорія вікова дітей найбільше підпадає от під ці, під цей ризик? Щось вчверити, як кажуть, так, в народі, щось, щось заподіяти собі якоїсь шкоди.
Ви знаєте, говорити окремо про будь-яку категорію було б, да, було б неправильно, тому що цього року в нас був такий випадок, дитині не було і трьох років, і дитина знайшла сірники і просто підпалила.
Немає такого. Угу.
Це була веранда в приватному житловому будинку, я не пам'ятаю, на жаль, який населений пункт, але вона була не одна, ця дівчинка, зі старшим братиком, здається, йому було сім років. Вони чудом не постраждали. Старший братик, він якби зрозумів, що є небезпека, вони швиденько вибігли на вулицю. Але могла бути біда. Це була багатодітна родина.
Тобто говорити, що чи два, чи три, чи п'ять, чи чотирнадцять, чи шістнадцять – це також все ж таки підліток, юнак.
Чи тринадцять, так. Угу.
Їм теж цікаво, повірте, вони можуть щось таке і начудити.
Знаєте, зараз багато дітей все-таки залишаються вдома, так, ну, тому що і погода така не дуже сприятлива для того, щоб для довгих прогулянок. Ну і, відповідно, хочуть батьки, щоб діти їх перебували все-таки в теплі. Централізованого опалення ще немає, так, поки що немає.
Поки немає, так.
А ось тому гріються хто як може, так, і, як кажуть, дуйчиками, і масляними радіаторами. Ось, хтось воду нагріває в пляшки, кидає під ковдру, теж такий є спосіб зігрітися. А ось цей такий важливий момент, як правильно використовувати е, прилади для обігріву помешкання із дітьми. Я маю на увазі, щоб діти правильно їх могли використовувати, чи взагалі можуть вони їх використовувати без нагляду дорослих.
Ну, власне, ви відповіли на, і на своє...
Ну, я відповів, не можуть.
Не, так, е, дитина не може е, залишатися сам на сам з небезпекою.
<laughs>
Е, Розумієте, що бути впевненим у тому, тому що е, все безпечно і все добре, треба бути, придбати, перш за все, сертифікований обігрівач. Ніякі дуйчики, про них взагалі не може йти мова, тому що, між іншим, дуже багато пожеж виникають саме через їхню несправність, або ж вони провокують короткі замикання електромережі.
Угу.
Люди вмикають на максимум, на повну потужність, але там же є певні рекомендації, це треба і поступово робити, і не на всі обороти, як я кажу.
Повну потужність. І щоб одночасно не було в мережі кілька...
І вімкнено, звісно, багато електроприладів в одну розетку, подовжувачі також мають бути сертифікованими, і ми маємо пам'ятати про стан електропроводки самого помешкання. А також хочу нагадати про, про ризик обігрів, обігріву печей. Це в приватних житлових будинках, тому що зараз дуже багато так само люди ще використовують піч, звичайне пічне опалення.
Угу.
А також на дітей не можна залишати піч, ні, в жодному разі не говорити розтопи, підкинь дрівцят або розпали. Цього робити не можна. Це е, пріоритет дорослих. Хотіла б також ще наголосити про небезпеку залишених в розетках е, зарядних пристроїв і павербанків, тому що також е, є такі приклади, коли виникають пожежі. Тому не дозволяйте дітям спати з телефоном у ліжку, особливо коли він ще вімкнений в електромережу, тому що були випадки також пожеж і травмування.
Взагалі телефони, павербанки, всі ці речі, які заряджаються, так, вони мають заряджатися в умовах, коли людина не спить, коли людина, наприклад, це вечір, ввечері не ляга, контрольована так подія, так, тобто на ніч його ставити не можна, бо дійсно бачиш мережі або просто загорається телефон.
Звісно. І це контрольована має бути, звісно, так.
навіть не будучи на зарядці.
Ну, ми розуміємо, що зараз дуже часто і перепади електронапруги, не у всіх помешканнях є можливість встановити якісь контролери, обмежувачі, тому ситуації можуть бути різні, і передбачити всі просто неможливо. Краще запобігти, ніж потім мати наслідки.
І якщо до пічного опалення, ну, можливо, це вже така історія більш зимова, коли вже прийдуть такі конкретні холоди, але крім того, що може виникнути пожежа, є ще ж чадний газ.
Продукти горіння, так.
Продукти горіння, так, це дуже взагалі страшна історія.
Це дорослі мають пам'ятати, що двічі на рік, як мінімум, необхідно чистити печі, димоходи, пам'ятати про притопочний лист, який має бути перед пічкою, і не сильно не розпалювати її, і прибирати легкозаймисті речі поблизу, не диван не ставити, штори віддвигати, якщо там десь там вони поруч.
Угу.
Тобто про такі елементарні речі, які доступні зараз в гаджетах за допомогою мережі інтернет, можна прочитати, і щоб зараз ми з вами не нагадували, тому що перелік великий, але всі вони вважаються елементарними правилами безпеки, яких дотримуватися дуже легко.
Пані Оксано, до речі, щодо, ви сьогодні сказали на початку про офіцерів-рятувальників громад, про те, що вони в них мають наочність, так, друковані матеріали, які показують дітям на місцевих школах, як правильно поводитися, як безпечно поводитися із вогнем і, і взагалі як, на що звертати увагу під час життєдіяльності. І взагалі як, це, здається, історія цьогорічна, так, офіцери громад, офіцери-рятувальники громад.
Так, так, це проєкт, так, так, це офіцер-рятувальники громад, це новий проєкт.
Ось, ми говорили про це теж в ефірі раніше, і як взагалі вони зарекомендували себе?
Так. Добре зарекомендували. Вони як працювали, так і працюють, і а, можливості їх, в них ще більше наразі. А, про це все ви можете бачити. Ми періодично звітуємо про їхню роботу на наших офіційних сторінках і на офіційному ресурсі Де Ес Ен Ес України можна побачити, як просувається вперед.
З боку рятувальників оця просвітницька робота ведеться регулярно і ведеться постійно.
Постійно, на постійній основі.
А хто ще, крім рятувальників, має цю роботу проводити? Я таке, знаєте, наштовхувальне питання. <laughs> Для дітей, звісно, батьки, так.
Батьки, батьки, тому що питання безпеки потрібно формувати в найменшому віці. І, як то кажуть, раніше посієш, раніше взійде плід. І ми будемо більш спокійнішими за наших дітей. Говорити про це треба вдома, в школі, в садочках, в ліцеях, правильно зараз, в середніх навчальних закладах і навіть в вищих. Повірте, ми е, е, з офіцерами-рятувальниками громад робимо потужну превентивну роботу. Робота проводиться не лише з дітьми.
з дорослими на підприємствах, просто у найвіддаленіших населених пунктах нашої області. Наші надзвичайники проводять подворові обходи. Обов'язково пам'ятаємо про категорію людей з так званої групи ризику. І їм абсолютно про все говоримо. Якщо бачимо, що в родині є дітки, говоримо з ними і як з батьками, і з дітьми проводимо ці всі, ці всі бесіди. І воно з року в рік стало постійно сказати, що зупинитись, говорити про безпеку ми не можемо, тому що ризики, сучасне життя, все змінюється, і про це треба пам'ятати.
Рівень обізнаності дітей, він підвищується?
Звісно, і дуже часто діти до нас проходять на екскурсії в підрозділи рятувальників, і вони ще можуть нам щось розповісти, і вони знають алгоритм дій при виникненні пожежі, якщо вони почують запах диму. Вони пам'ятають, як потрібно поводити себе під час сигналу повітряної тривоги. Ну, хочу подякувати, що тут разом із освітянами ми йдемо, як то кажуть, нога в ногу, і разом працюємо над тим, щоб вберегти наших дітей від будь-якої надзвичайної ситуації.
Ну, а я наостанок нашої розмови хочу закликати всіх дорослих, навіть якщо ви бачите, що це не ваші діти, так, це просто чужі діти, які щось роблять, що може наражати їх на небезпеку, будь ласка, зупиніть їх і не дайте їм цього зробити, тому, і, тому що бувають різні абсолютно ситуації. Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних, надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, була на сьогодні в ефірі. Говорили головно про тему безпечні канікули, і всім бажаю, щоб ці канікули пройшли безпечно, повернулись до школи і вчились далі аж до зимових канікул. Потім зустрінемося, ще поговоримо про зиму обов'язково.
Обов'язково.
Пані Оксано, дякую вам. Проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось з нашої студії, продовжимо розмову з іншим гостем на іншу тему, але буде не менш цікаво.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.